Привіт, друзі! В ефірі програма Star Face. І з вами я, телеведуча зірочка Ева Мруць. А знаходимося ми на найчарівнішому заході цієї осені Ukrainian Grand Fest.
Don't cry, snowman, no tears of pity. Who gives you tears if you can't get me, darling? If you can't get me, darling.
Еліна, ви як організатор та продюсер такого величезного заходу. Розкажіть, що сьогодні відбуватиметься?
Сьогодні ми підготували великий захід, український фестиваль. Ми з моєю командою Basso Production вирішили зібрати талановитих вокалістів, танцюристів, моделей, дизайнерів нашого міста, щоб надихнутися творчою атмосферою. А сьогодні талановиті вокалісти будуть співати у супроводі професійного музичного бенду.
А що саме надихнуло вас створити таке грандіозне шоу?
В нашій країні зараз війна, тому мені дуже хотілося дати можливість талановитим вокалістам, артистам надихнутися, проявити себе.
А чи є у Басо плани на новий рік? Якщо не секрет, розкажіть, будь ласка.
Плани на новий рік – працювати далі, готувати нові проекти. І я дуже сподіваюся, що новий проект Basso Production пройде у вільній, щасливій, мирній Україні.
А на зв'язку з вами я, Кіра, мої любі глядачі.
Я пропоную нам з вами піти до учасників групи Басо і дізнатися, що саме вони відчували перед виходом на сцену.
Вам також цікаво. Ходімо.
Вітаю тебе. Скільки часу тривала підготовка до сьогоднішнього виступу?
Я готувалася протягом місяця, а за тиждень вже були репетиції безпосередньо з самим бендом. І це дуже кайфово, це великий кайф співати під живу музику.
Що відчуваєш саме ти перед виходом на сцену?
Не дивлячись на те, що я виступаю вже не в перший раз, я хвилююся як в перший раз, і це нормально.
Sem maconha segurando, vai novinha safada relaxando, vai na pica safada sem vergonha, vai sentando na pica doida de maconha. Presta atenção que o bagulho é doidão, trava essa puta quicando safada, senta malvada, quica malvada, Trava na ponta da pica e não para. Senta malvada, quica malvada, trava na ponta da pica.
Я так за вами сумувала. Привіт, мої котики! З вами я, телеведуча Лєра. І сьогодні ми знаходимось в розкішній концертній залі культурного центру «Юніон». Чарівна вокальна кавер-програма у супроводі акустичного бенду. Найкрасивіший репертуар, створений в Україні, чекає на нас з вами. Чи сумували ви за такими красивими заходами?
Ну, я так гадаю, що не тільки я сумувала, тому що мені здається, що якщо дитина чи доросла людина займається якоюсь справою, то вона повинна це реалізовувати на сцені, вона повинна бачити очі глядача. Тому, звісно, це дуже добре.
А чого очікуєте від сьогоднішнього концерту?
Очікую побачити нові таланти.
Що можете побажати учасникам та організатору заходу?
Учасникам, звісно, хочеться побажати нових досягнень, нових ідей, натхнення. А БАСО, організаторам, хочеться побажати нових заходів, таких яскравих, щоб вони запам'ятовувались всім.
Єва, мені відомо, що ви також партнери цього заходу. Чи можете більше розповісти про свою продукцію?
Так, звісно, я з подругами представляю бренд аромасвічок «Сезам». Ми виготовляємо свічки з натуральних аромаолій та соєвого воску. Наші свічки дійсно ароматизують простір, тож ми прийшли сьогодні продемонструвати це, також підтримати благодійну ініціативу заходу. Ось, і познайомити відвідувачів з нашим брендом, подарувати їм аромат свічок і саше.
Senta malvada, quica malvada, trava na ponta da pica, não para. Vai, senta no meu palhaço, vai senta no palhação. Vai, senta no meu palhaço, vai senta no palhação.
Naquele pique, só couro brabo, me chamam de proibido, porque eu vicio rápido. Combinação perfeita é sexo, cerveja e maconha. A novinha viciou, tá tudo curtindo.
Вітаю, любі друзі! З вами я, телеведучий Костя Бойправ. І я обіцяю вас провести за куліси та дізнатися, що там взагалі коїться. Головне, мені, наприклад, дуже цікаво, як готується ведуча вечора Аліна Кірчалова. Аліна, я вітаю тебе. Знаю, що сьогодні ти ведуча такого грандіозного заходу. Як зазвичай готуєшся перед виходом на сцену?
Привіт, Костя. Я в свою чергу хочу привітати тебе. Знаю, що ти сьогодні вперше береш інтерв'ю і сподіваюся, що ти отримаєш сьогодні кайф від своєї роботи. Отож, як я готуюся? Ну, по-перше, я отримую сценарій, працюю з текстом, потім, дивлячись, який захід, я підбираю собі вбрання. Сьогодні перед виходом на сцену я зробила артикуляційні вправи, щоб розігріти свій мовний апарат, і ще раз попрацювала з текстом.
Знаю, що ти вже не вперше у якості ведучої. Розкажи більш детальніше про співпрацю.
Так, дійсно, я вже не вперше веду заходи від продюсерського центру «Басо», співпрацюю з ними вже давно. Мені дуже подобається, тому що заходи від продюсерського центру «Басо» – це завжди дуже яскраво, круто, професійно, якісно, і я дуже рада бути частиною цього вечора.
Буде ли сьогодні сюрприз від Кирчалової Аліни для глядачів?
Якось ти дуже багато знаєш, як для першого інтерв'ю. Так, буде сюрприз, але я вважаю, що сюрприз має залишатися сюрпризом. Але трішки привідкрию вам залаштунки, не тільки побачите, але й почуєте.
В чистім полі, в чистім полі, ще шумлять мої тополі, ще сади в минулому житті, що на диво прийнялися, все верхівками вп'ялися. Може, ті тополі вже не ті.
Só socadinha na buceta da novinha, só socadinha na buceta da só socadinha na buceta da novinha, só socadinha na buceta da só socadinha na buceta da novinha, só socadinha na buceta da.
Esse é o DJ Holanda, tá lançando a nova moda. É o DJ Holanda, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha, imã de piranha.